Шоколадна їжа проти справжньої. Ого, це ж динаміт? Він може вибухнути. Зачекайте. Ні, цей точно не вибухне, бо він шоколадний. Як же класно! Ніколи не їла раніше шоколадного динаміту. Але цей такий смачний. Просто неймовірно. Вау, як же це апетитно! І настільки смачно, що зупинитись просто неможливо. Залишився останній шматочок і таймер. Іди сюди, мій смаколик. Отак, це було щось. Джулі, якщо у мене був їстівний динаміт, то у тебе справжній. Мамочки, він же вибухне. Нам потрібна допомога. Ой, що це? Чула, що комусь потрібна допомога. Дві дівчини та динаміт. Супервумен вже летить. Привіт, милі пані, як поживаєте? Ах так, динаміт. Для початку треба вас убезпечити. Посуньтесь, ось так. За стрічку не заходити. А тепер настала черга динаміту. Як же тебе вирубити? Може, тут є якийсь вимикач? Ну ж бо давай, ламайся. Ой, якісь кнопочки. Ой, здається, я не туди натиснула. У мене не вийшло. Бажаю успіху та поспішаю рятувати кошеня. Вона ж його не знешкодила. Давай подивимось. О, ні, таймер все ще йде. Дивись, у мене є попіт. І як він нам допоможе? Ти маєш рацію, треба щось серйозніше. Чарівна паличка? Серйозно? Добре, а як щодо бензопили? Прибери її подалі, благаю. Нічого тобі не подобається. О, ось це, я гадаю, точно підходить. За допомогою щипців треба перерізати один з дротів. Я обираю блакитний, бо це мій самий улюблений колір. О, ні, динаміт вибухнув. Чекайте, дівчата, це ж шоколад. Ось це вам пощастило. Швидше ловіть. Хто більше піймав, той переміг. Джулі, я тебе обіграю. Неважливо, хто переможе, головне, що нам обом смачно. Згодна. Новенький айфон? Здорово. Давайте дізнаємось, у кого справжній, а у кого шоколадний. Джулі, давай швидше дивись. Сенсорний екран не працює. Так, тому що у мене шоколадний айфон. Як же здорово і як же смачно. Тоді в мене точно справжній. Як же круто, що у мене з'явився новий айфон. Хочу швидше зробити купу селфі. О, я також хочу пофоткатись. Джулі, не заважай. Що? Ах так? Ну окей. Тоді я тебе злякаю. Як тобі таке, Ніколь? Злякалась, злякалась. Ой, не можу, ось це ти боягузка. Все, все, не заважаю. Тим паче. О, ні, мій телефон розбився.
О, але Джулі то про це не знає. Джулія, як щодо того, щоб помінятись? Я так хочу спробувати твій шоколадний айфон. Супер, з тобою приємно мати справу. І з тобою. Що? Він розбитий? Ніколь, мені не потрібен твій зламаний телефон. А ну-ка забирай назад свій справжній, а мені віддай залишки шоколадного. О, шоколадна зарядка. У мене з'явилась ідея. Треба спробувати зарядити те, що залишилось від мого телефону. Так, працює. Мій телефон відновився. Що? У Джулі знову цілий шоколадний айфон? Так, і я його весь з'їм. Як же смачно! А може, з моїм справжнім телефоном це також спрацює? Вмикаємо зарядку. О, ні. Ніколь, ти чого? Здається, не варто було цього робити. Так, але зачіска у тебе кумедна. Ого, це шоколадні яйця кіндер-сюрпризи. А що у Ніколь? І у Ніколь також шоколадні яйця. Відчуваю, щось буде тут не так. Але давайте перевіримо. Я із задоволенням почну. Першим ділом упаковку геть. Супер! Настав час спробувати. Вау, як же смачно! Нічого собі! А всередині Скітлз. Як же здорово! Я їх просто обожнюю. Ох, мені також не терпиться спробувати. Знімаємо упаковку та насолоджуємось смаком. О, ні, яка гидота! Це справжнє яйце. Бррр, просто жахливо. Ну, а я продовжу ласувати. Ого, а в цьому яйці мармеладні ведмедики. Неймовірно. Тепер мені цікаво, що всередині інших яєць. Перевіримо. Вау, тут мальтізерс. Ось це крутяк. Як же мені подобається. Так, Джулі, що таке? Хочеш, щоб я з тобою поділилась? Ну вже ні. Їж свої справжні. Жадіна. Ну нічого, я знаю, як її провчити. Підкладу Ніколь одне зі справжніх своїх яєць. Подивимось, як вона відреагує. Цікаво, а тут який смаколик? О, ні, це ще що за гидота? Так, пранк спрацював. Ну як тобі на смак моє справжнє яйце? О, ні. Ти що накоїла, Ніколь? Я тепер вся в яйці. Більше так не роби. Добре, добре. З'їм я всі свої яйця. Хоча, знаєте що, до мене прийшла одна чудова думка. Мені ж дістали справжні яйця, а значить, я можу приготувати з них смачну яєчню. О, так, в такому вигляді яйця буде їсти куди приємніше.
О, так, як же апетитно виглядає. Джулі, а ти мене пригостиш? Будь ласка. Звісно, ні. Ні? Ну і хто тут ще й жадіна? Дивись, зараз покажу класний прийом. Підкидуємо і ловимо. О, так це ж ідеальний момент для пранка. О, ні. Так, вийшло ідеально. Ох, бідолашна Джулі, ти вся в яєчні. Ой, не можу. Я зараз під стіл від сміху впаду. На цей раз дівчатам дісталась Кока-Кола і картопля фрі. Цікаво, у кого шоколадний набір. Ого, нічого собі. Здається, у мене пляшка шоколадна. Ось це так, як же здорово. Дуже смачно. Ням-ням-ням. А що буде всередині? Вау! А всередині Скітлз. Який же він гарний та апетитний. Не терпиться все з'їсти. Так, мені дуже подобається. Ну все, тепер я спробую свою Кока-Колу. О, ні. Тільки не це. Дарма її так трясла. Ну от, я вся мокра та колу не спробувала. Припини сміятись, Джулі. Вибач, але це було смішно. Ну що ж, а тепер я спробую свою картоплю фрі. Виглядає, наче справжня, але насправді вона шоколадна і в 100 разів смачніша, ніж звичайна. Клас. А знаєте що? Навіть упаковка у мене їстівна. Отак, смакота. Не сумніваюся, що моя упаковка нічим не гірша і також. О, ні, це справжня картонна коробка. Гидота, поїла паперу. Добре, подружко, не сумуй. Тримай, спробуй мою, вона точно смачніша, ніж картон. Велике дякую. Отак, і справді смакота. І так, кожна з нас має хуба-бубу. У Кімберлі найменша. Так, ну нічого, я можу надути свою маленьку жуйку до розмірів жуйки Фібі. Одна мить, ще трохи і... Погляньте, вийшло. Кім, тобі варто зупинитись, будь ласка. Так, Мері, здається, ти мала рацію. Фух, нарешті вона повернулась. Але стала знову маленька. Гаразд, нічого не вдієш, спробую. Дуже смачно, і навіть бульбашку надути вийшло. Мері, продовжуй. Так, ну що, погнали куштувати. У мене середня хуба-буба. І ділитись я нею не маю наміру.
Як же це смачно. О, ідея. Я можу просто перерізати стрічку жуйки Мері, а решту з'їсти, доки вона не бачить. Що відбувається? Кім, ну не соромно. Це була моя жуйка. Пробач, не змогла втриматись. Знаєш що? Я також не змогла. Ей, ну от, я тепер вся чумаза. Фібі, продовжуй. О, ну нарешті. У мене дуже багато жуйки, бо мені дісталась сама велика порція. Хочу розмотати її всю-всю. Вау, яка довга стрічка. Мені здається, мені цієї жуйки на цілий рік вистачить. Нічого собі. Фібі, тебе навіть не видно за цією горою жуйки. Я б могла тобі допомогти її з'їсти. Ай! Не смій. Допомагати мені не потрібно. Жуйковий монстр! Тікаймо! Вони ще повірили. Проте тепер я можу спокійно все з'їсти. О, ні, це гострий такіс. Можна сказати, мені пощастило, бо у мене сама маленька упаковка. А у мене середня. А у мене величезна упаковка. Мені від одного виду вже гостро. Кім, ти перша. Окей, давай спробуємо. Між іншим, навіть дуже смачно. А от тепер навіть дуже гостро. В роті справжня пожежа, Мері, допоможи. Зараз, зараз. Для міні-пожежі міні-пожежні. Готова? Вмикаємо воду. Фух, мені стало набагато краще. Дякую, Мері. Фібі, твоя черга. Так, тепер я. Якщо Кім упоралась, то й у мене вийде. І справді спочатку дуже смачно, а от потім стає спекотно. Який величезний вогонь! І, до речі, на ньому можна приготувати попкорн. О, чую, як кукурудза вибухає. Супер! Смачно. Мері, тепер ти. Не забувай про свою величезну упаковку. Мамочки. Добре, я впораюсь. Можливо, я краще переноситиму гостроту, ніж дівчата. Здається, я навіть непогано справляюсь. О, ні. Почалось. Ого. Нічого собі, це ж курка.
Прикольно. І, до речі, дуже смачно. Ех, яка маленька упаковка покі. Навіть сумно. А у мене середня упаковка. А у мене величезна упаковка. І в ній найбільша паличка у світі. Вже не терпиться спробувати. Але починати буду я. Ей, а чому в моїй упаковці дірка? Що? Хом'як їсть моє покі? Так робити не можна. Це мої смаколики. Хоча годі, ти такий милий. Я не можу на тебе злитись. Давай я тебе погладжу, мій милий пухнастий друг. Кім, продовжуй. Ну що ж, спробуємо. Обожнюю ці смаколики в шоколаді. Отак, кайф. Хочу з'їсти все і одразу. Це неймовірно смачно. Отак. От я все і з'їла. Фібі, твоя черга. Ну, нарешті. Ой, яка ж вона важка. Хоча, знаєте, навіщо мені її піднімати? Я ж можу їсти її прямо так. Отак. Фантастично смачно. Хочу завжди їсти покі такого розміру. Неможливо відірватись. Зачекайте, мені здається, чи вона падає. Вона мало на нас не впала. Так було страшно, але зараз ми можемо з'їсти її всі разом. Налітайте, дівчата. Нічого смачнішого в житті не куштувала. Так, згодна. Ого, у мене величезне відро із зернами попкорну. А у мене середнє відро, непогано. А що у Кім? Ех, а у мене знову маленька порція. Що? Серйозно? Лише одне зернятко? Але, здається, я знаю, як його приготувати. У мене є рука залізної людини. Погляньте, пару хвилин, і за допомогою ультраміцного і гарячого променя зернятко перетворюється на саму справжню попкорнку. Точне влучання. Смачно, але дуже мало. Фібі, продовжуй. Правда? Клас. Так, а я приготую попкорн на сковорідці. Ставимо відро з зернами, накриваємо кришкою. І, здається, щось не так. Кришка має закриватись. От тепер інша справа.
Ого, нічого собі. Ловимо кришку і ласуємо попкорном. Яка ж це смакота. Фібі, а може ти поділишся з нами? Не мрій. Попкорн лише мій. Зароби це собі на носі. Вредно. О, у мене є рукавичка залізної людини. Побережись. А! Що ви наробили? Мій попкорн зараз вибухне. Кімберлі, це твоєї руки справа. Це точно. Ого! Нічого собі, як багато попкорну. Так, дівчатка, налітайте. Велике дякую, Мері. Саме це мені було й потрібне.
Yummy!